Це ми бачимо хрестик, камінець. Це говорить про те, що це вершина гори. Ось ми бачимо дуже багато таких пірамидок на цій горі. Це є топ, це сама найвища вершина. Але красота. Да, Пшеш?
No, що сказати, co? Pozdrawiamy z Wierchowiny.
З Верховини, да.
No.
Дуже круто, дуже класно.
Дуже гарно.
Гарно, дуже гарно. Ми спускаємося зараз вниз.
A tam є наша Sivula.
То Сивуля?
То є Sivula, no.
А там ми ж на Сивулю маємо підніматися.
My teraz na dół, a potem na Sivulę.
Розумієте, друзі, що це происходить?
No.
Тобто ми спускаємося сюди вниз.
Tu, спускаємося tu сюди, а потім там гору.
Вниз спускаємося сюди, потім ми наверх, наверх, наверх і йдемо аж отуди на ту Сивулю, на ту гору. Он де вона торчить. Ось туди ми піднімаємося. Це називається гора Сивуля. Ой, ще 12 годин бігти, аж гай буде шуміти. <laughs> Але справимося. Очікування пункту їди, бо треба вже поснідати. Але я трошки поснідав, але ще хочеться. Все, тоді до нових зустрічей. Ще побачимось.